Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні е, дійсно підбиваємо підсумки роботи Дніпровської обласної е, військової адміністрації за рік, що минає. Хотілося б звітувати про ті перемоги на будівельному фронті, які в нас могли би бути, але війна внесла свої корективи. Плани наприкінці двадцять першого року, які ми озвучували, кардинально відрізняються від того, про що ми будемо говорити сьогодні. Планували у двадцять другому році будівництво багато об'єктів інфраструктури, сімдесят один об'єкт – це школи, дитсадочки, лікарні, амбулаторії, це розпочинати будівництво аеропорту в Дніпрі, це спортивні об'єкти Кривого Рогу. Але ще раз хочу сказати, що всі плани нам зруйнувала Росія. Стосовно російського терору, понад триста ракет, понад п'ять тисяч реактивних снарядів. Все це ворог випустив саме по Дніпропетровщині. Загинули сто шістдесят сім мешканців нашої області, понад шістсот поранені. Руйнація щодня цивільних об'єктів. десять громад в трьох районах області практично постійно під ворожими обстрілами. Руйнує ворог об'єкти критичної інфраструктури, енергетику, залишаючи нас без наших базових потреб. Це світло, тепло, електроенергія, вода, зв'язок. Акценти двадцять другого року – це те, що Дніпропетровська обласна державна адміністрація з перших днів війни розпочала роботу як обласна військова адміністрація. Потрібно було вирішувати питання, які стосуються саме обороноздатності, саме оснащення армії. Ми стали гуманітарним хабом для сходу України і допомагали внутрішньо переміщеним особам, а також пораненим, які їхали з найгарячіших точок саме на Дніпропетровщину. Оборонні споруди. Стосовно цього питання не можу розголошувати е, всі дані, але ми зробили все, щоб максимально обезпечити Дніпропетровську область від е, ворога. І е, завдяки Збройним силам України, завдяки єднанню всіх гілок влади, ми всі розуміємо, що нога ворога за весь цей період жодного разу не ступала на територію Дніпропетровщини. двісті ліній оборони, п'ятдесят кілометрів противотанкових ровів, три тисячі залізних їжаків. Передали військовим саме матеріали для будівництва блокпостів, саме за, для оснащення лінії оборони. Ми постійно допомагали і допомагаємо нашим військовим, нашій армії. Це В першу чергу одяг і спорядження для Збройних сил України, це забезпечення пальним і генераторами, це передані сорок автомобілів, це три тисячі одиниць спецтехніки, це продукти харчування, це медикаменти, це дрони, це старлінки. Все це кожного дня передавалося на потребу Збройних сил України для того, щоб наближати нашу перемогу. Ворог руйнує енергетичну інфраструктуру, лишаючи нас наших базових потреб. В листопаді місяці був запроваджений проєкт Офісу Президента «Пункти незламності». Саме пункти незламності – це ті місця, куди люди зможуть прийти у випадку блекауту або у випадку відключення їх осель від електроенергії для того, щоб забезпечити себе, в першу чергу, підзарядити гаджети, випити гарячого чаю або кави, зігрітися. Нині в області працює триста шістдесят пунктів незламності, які облаштовані саме е, силами обласної військової адміністрації, а також е, громадами. Найбільша кількість – це Дніпро п'ятдесят п'ять і Кривий Ріг – це двадцять один пункт незламності. п'ятдесят два пункти незламності – це об'єкти, які зробила Державна служба з надзвичайних ситуацій. Е, І ми дуже вдячні нашому відповідальному бізнесу, які теж роблять такі звані пункти незламності, пункти обігріву, пункти подзарядки, як угодно можна їх назвати. Понад п'ятсот пунктів відповідального бізнесу, які розташовані в супермаркеті, рітейлі, в аптеках, в автозаправочних комплексах, а також в банківських відділеннях. Їх кількість постійно збільшується, наші підприємці постійно долучаються. Стосовно медичних закладів. Дійсно, медицина зазнала максимального навантаження саме в цей період. На тридцять вісім відсотків збільшений ліжковий фонд саме хірургічних відділень, на п'ятдесят відсотків збільшений ліжковий фонд травматологічних відділень. Придбано медикаментів на триста сорок мільйонів гривень. п'ятсот генераторів забезпечують е, роботу всіх медичних закладів у випадку відключення е, їх від енергопостачання. Придбали нужне обладнання, саме під, понад п'ятсот одиниць, це томографи, М Р Т, рентгени, ангіографи. Частина обладнання придбана за рахунок коштів державного та обласного бюджету, частина обладнання – це допомога наших донорів, допомога благодійних організацій. Стосовно гуманітарної допомоги, як я вже наголошував, що Дніпропетровщина з початку військової агресії стала потужним гуманітарним хабом.
один і сім мільйона продуктових наборів для мешканців постраждалих областей. Це Донецьк, Луганськ, Запоріжжя, Київська область, Чернігів і Харків. Також нефасовані продукти пішли в областя, які теж постраждали, у кількості один і три тисячі тонн. Це мука, м'ясо, консерви. Кожного дня ми допомагаємо всім постраждалим. Стосовно Херсонської області, після деокупації частини Херсонської області, Дніпропетровщина одна з перших областей, які надала допомогу нашим сусідям. Це сто шістнадцять тонн продуктів для громад області. Це макарони, олія, борошно, цукор, крупи, сорок одиниць спецтехніки, будівельні матеріали. І наразі будівельні бригади відновлюють критичну інфраструктуру Херсонської області, працюючи від Дніпропетровщини. Стосовно промисловості. Промисловість вісімдесят шість відсотків над великого бізнесу, над великої промисловості Дніпропетровщини наразі працює. Працює не на повну потужність. Ми розуміємо, що логістичні проблеми, проблеми з електроенергією, але вони сплачують податки, виплачують заробітну плату. Малий і середній бізнес, сім тисяч вновь зареєстрованих ФОПів саме Дніпропетровщини. Це досить непоганий результат з початку війни. За програмою Кабміна релокації підприємств ми отримали понад чотириста заявок. сімдесят вісім підприємств за цією програмою залишилося працювати на Дніпропетровщину. сімнадцять з них вже розпочали свою роботу, шістнадцять готуються до запуску. Інша кількість наразі працюють в режимі складу. Обласна військова адміністрація постійно допомагала і буде допомагати підприємству, підприємствам, тому що економіка рухається вперед і нам потрібно, щоб війна, скажімо, військові воювали, а економіка рухалась вперед і йшла далі. Агропромисловий комплекс. Питання наших аграріїв, вони сіяли, збирали і продовжують це робити, і я впевнений, що і не зупиняться, тому що під ворожими обстрілами, під ракетними ударами постійно працювали в полях. три мільйони тонн зерна, півтора мільйони тонн овочів так званого борщового набору. Ми можемо гарантувати, що область буде з хлібом, з овочами, е, ніяких проблем не буде, будемо допомагати сусідям і зерно будемо експортувати. Озимі шістсот сорок тисяч гектарів Вже посіяно. Це на шістнадцять відсотків менш, аніж минулоріч, але об'єктивні причини в першу чергу це, як я вже казав, десять громад, які під обстрілами. Частина земель, яка наразі, ну, скажімо, замінована і не прийшли відповідні служби, не відпрацювали ще. І ми можемо казати, що част-, частина, е, врожаю цього року це кукурудза і соняшник, все в полях. Але я ще раз наголошую, що проб-, жодних проблем з зерном, з хлібом, з овочами в нас не буде. І наостанок хотілося б сказати про ремонт доріг. Ремонтні роботи проводилися на шістдесяти трьох дорогах області. Відремонтували понад півтори тисячі кілометрів доріг. Такий ремонт нам вкрай важливий, тому що в першу чергу добрі дороги – це гарна логістика.